Книга "Короткі думки" номер два. Ділитися. Важлива кожна буква. Букви складають слово. Слова будують думки і вимовлені слова, а слова перетворюють життя в дію. Коли слова людина повторює сама собі постійно, вона починає розуміти важливість кожної букви, тим більше важливість цілих слів, речень, промов, а згодом відчує дію своїх і чужих слів. Це правило треба повторювати само, самому собі весь час, безперервно, бо по-іншому наше життя перетвориться або в пусте базікання, або в безперервну бездіяльність. Повторіть ще раз це правило. Моє слово – це моє життя. Адже на базарі люди торгуються за товар, але товаром і є кожне слово і речення. Те, що в думках, згодом стає дією, а дія перетворюється в кожне людське і навколишнє життя. Добре слово стає добрими справами, а добрі справи для кожного життя стають здоровим, здоров'ям для тіла і душі. Душа завжди формує кожне тіло, а душу формують наші слова, речення, кожен задум. Якщо ви будете казати добрі слова, бажати всім добро, всім, це без виключення, то вище добро, яке я особисто для себе називаю Бог, знає кому, що і скільки дати. І повірте, кожен отримає те, скільки він сказав, зробив, бо все повертається на круги своя. Ви не хочете в це вірити і тому починаєте матюкатися, проклинати і неправильно, неправильно виражатися. Але знайте, Так погано кажучи, ви неправильно робите, бо всі ваші подумані і будь-як сказані вами матюки, прокльони, неправиль, неправильні вирази вам повернуться. Бо це не моя воля, це, це воля вищого добра, тобто Бога. Я бажаю вам тільки і завжди добра.